Але ти зразу розумієш, за що він боровся і не можна здаватися. Якщо його зараз нема, ти мусиш його шлях, по його шляху знову ж йти. Бо одна дорога, у нас всіх спільна. Це є такий перший приклад, і я десь ми зобов'язані розказувати про це, бо це дійсно героїчні люди. Другий приклад, який я собі взяв за основу, це про свого друга Тараса. Його зараз теж немає, і десь там 1% надії, що він живий. Повірте, я спочатку не вірив в це, що він може бути живий, а тепер собі думаю, чудеса бувають в світі, повірте. Хоча цей відсоток дуже маленький, але я в нього вірю тепер. Ви знаєте, це була людина, по-перше, я вам поясню так, от є щось, хочеш когось вколоти, ти боїшся якісь там, там хтось прийшов, один, другий сперечаються, і хтось якісь компромати хоче вилити, а зробити тобі погано, перед всіма опозорити. На прикладі його покажу. Я є яструб, я впертий до неможливості, повірте. В мене очі як заливаються, все. Втікай ворог, Парасюк іде. Ну то так я собі називаю. Тато мене знає, бо він мене таким вчив. І ви знаєте, я теж багато роблю в житті помилок. І ви знаєте, він вечором приходить, а в нього автомат був ідеально чистий. Ви всі знаєте. Він його чистив і розбирав за 13 секунд, за 13 секунд розбирав, за 13 секунд складав. І він завжди мені каже: Парасюк, почисти автомат. Я кажу: Тарас, ну, кажу, що ти як дівчина якась, вічно той автомат вилизуєш, кажу, менше стріляєш, ніж ти його чистиш. Що не так, блін? Він тим автоматом всім, подивіться, подивіться, як я розбираю автомат. Ви знаєте, ми пішли штурмувати блокпост. Я відстрілюю перший магазин, це йде штурм, всі йдуть колоною, всі прострілюються, Саша побіг вперед, як командир. І ви розумієте, я вставляю наступний магазин, заряджаю автомат, і в мене куля в кулю застрягає, і автомат клинить намертво. Тут всюди постріли взриваються, і в мене просто куля в кулю стає, і я не можу, я і так, і сяк. І він з другої сторони дороги йде, відстрілюється і прибігає до мене, знаєте, що він робить? Він не сказав: я тобі казав, що ти не чистий автомат. Він того не говорив. Він просто тихо каже: на мій, бере цей, бере мій ідеально. Я не знаю, як він цим чудом, як знаєте, Спілберг, не Спілберг, а цей, що зникав, як він? Копперфілд.
Складає, каже, на Парасюк. Я думаю, ти зрозумів. Він мене не картав, він мене не старався там якось ущемити і ніколи в житті якось не занижити самооцінку. Він такою був людиною. Я вечором прийшов, він мені ні півслова не сказав. Ми вернулись з завдання, ні півсловечка, навіть не заікнувся про те, що я зробив щось не то. Він, знаєте, є різне. Це є війна, там є страшно. Він був такою людиною, якщо ти навіть пішов десь на якийсь караул, там біля вікна стоїш, і ти мав би його змінити там, наприклад, через 2 години. Ну а ти от проспав, на півгодини пізніше приходиш. Ви знаєте, він ні півслова, нічого, добре, все. Він такою був людиною. Але він пояснював завжди. Він настільки любив все, що робиться навколо нього, що ну, це героїчна людина. І він, знаєте, завжди казав, це була як моя права рука. Він так завжди це говорив, він завжди говорив, знаєте, таке, ти, Парасюк, біжи вперед, а я ззаді постою, тебе завжди прикрию. Він завжди це говорив. І ви знаєте, так сталися обставини, що в останньому бої, перед тим, як я потрапив в полон, ми... Так і сталося. Я пам'ятаю цю фразу, коли я забігав в ліс, я кажу, Тарас зі мною. Ми дали бій проти російських солдат. Нас було вже 8 ранених в машині. Я кажу, давай за мною. Він сказав, ти біжи вперед, а я тут ззаді прикрию. Ви знаєте, і це був кінець. Це його були останні слова, які я почув від нього. На його прикладі я хочу в кожній школі, в кожному університеті просто вам пояснити, донести, що слабшого обідати, повірте, це елементарно. Отак. От слабшому допомогти – це в 100 раз важче. До слабшого правильно підійти, слабшого підняти на дусі, щоб слабший став на рівень, повірте, воно додає вам, по-перше, внутрішньої енергії, а по-друге, ви стаєте сильніші. Ви стаєте сильніші до своїх проблем потім. І на третьому прикладі, який є для мене найключовіший в тій всій подіях, які відбулися в Іловайську, це є питання віри. Ви знаєте, я не хочу говорити про віросповідання, бо тут, напевне, є різні. Але, знаєте, Віра – це, якщо хтось хоче так сказати, наука, яка дає відповідь на ті питання, на які не дадуть відповідь точні науки. Ніякі науки в світі не дадуть відповідь на ті, які відповість віра. У нас є і мусульмани, у нас є люди, які мають і інше бачення віри. Але ви знаєте, коли ми потрапили в полон, я є християнином. І ви знаєте, і інші хлопці були, і мусульмани були. І ви знаєте, коли вони прийшли, поставили нас на коліна фізично, вони нас поставили на коліна фізично. Але вони нашу віру не поставили на коліна. Знаєте чому? По одній простій причині. Вони прийшли і сказали, оце хрестики, образки, які завжди біля мене є. Вони сказали це все віддати. Їм пояснили, ви нас можете нам руки, ноги відпиляти, ви можете нам голову відпиляти. Но цього ви не заберете ніколи в житті. Повірте, ця перемога відбулась за одну секунду. Я відчув, який ворог слабенький. Він зрозумів, що він на всьому може тиснути, бити, але на цьому ніколи в житті. Ніколи. Він цього не зможе зробити. Но на цих трьох принципах наші зустрічі всі будуються, і на тих трьох принципах я розказую все. Ви знаєте, після Майдану багато подій відбувається, багато якихось таких незрозумілостей. Ми за щось боролися, ми за щось стояли. Я особисто шукаю позитив тільки в тому, що відбувається в Україні. Якщо треба читати між рядками і знаходити там позитив, я читаю між рядками. Повірте, я дивлюся далі. Зараз запустився процес. Знаєте, напевно, хтось грає в комп'ютерні ігри, правда? Грають в комп'ютерні ігри чи ні? Ні, не грають, всі читають книжки, ясно. Знаєте, в кожній комп'ютерній грі є рівні, правда? Ну так вона побудована. Від слабшого до сильнішого. І є в кінці самий страшніший ворог, кульмінація кожної гри, бос, як його називають. Отож, українська нація зараз воює проти боса. От зараз. Янукович — це був перехідний тільки отакий. Це була перемога, це був бій, який українська нація здолала. Зараз основне. Перемагаємо імперські нахили Росії, і все тоді буде добре. Йому не потрібна ця земля. Взагалі, йому не потрібно це. Йому потрібно, щоб ми все життя стояли на колінах. Дуже проста одна відповідь є на це все.
Ви знаєте, коли ми перемогли Януковича на Майдані всі разом, вся Україна, він забрав за собою всю погань з України, він почав всіх витягувати, всі почали втікати, почали трястись. Його вплив на країну прирівнявся до нуля. Він зрозумів, що він втрачає державу, яка є прокладкою між Європою і Росією. Він її втрачає, бо він нас так вважає таким. І йому не було потрібна тут та земля. Тому що Україна має вектор проєвропейський, ми йдемо до Європи, ми європейська країна. І ви знаєте, ми дуже стрімко почали до цього зближатись. І якщо би на заході України би був Євросоюз, то на сході би був теж Євросоюз. І росіяни би їздили в Європу і вертались би з Європи. І казали: Вова, там живуть люди, ми тут існуємо. 90% зомбованих населення Росії – це отой його такий, не знаю, основна зброя, якою він може воювати проти всіх. 90% людей в Росії.